Вітаю, виконуємо вправу тридцять із параграфа тридцять опрацювання числових типів даних. Завдання. Треба написати програму «Конвертер миль» для переведення значення відстані, заданої в кілометрах у мілі. Треба звернути увагу, нам треба попрацювати з сухопутною милі, далі морська миля. В Україні до метричної системи були відомі велика та мала милі. Отже, ми відкриваємо I D L E Python, виберемо в команду File, New File і будемо програмувати. Запрограмуємо введення значення змінної кілометри. Переходимо до I D L E Python, зробимо File, New File. Відкривається нове вікно, в якому ми будемо працювати. Відкриваємо I D L E Python, File, New File. Відкривається нове вікно, в якому ми будемо працювати. Вводимо перший рядочок, кілометри, змінну кілометри. У нас стоїть англійська клавіатура, пишемо кілометри, будуть дорівнювати. Кілометри вводимо як ціле число, int input. Тепер вводимо текст пояснення. Відкриваємо після дужок, ставимо лапки. Закрив, можна зразу закрити лапки, порядок. І пишемо, переходимо на українську клавіатуру і пишемо «Уведіть відстань в кілометрах». Тепер нам треба, так як ми лапки вже закрили, і треба закрити двоє дужок, тому що і перед input, і після input стоять дужки. Ми закриваємо двоє дужок. Все ж, в змінну в кілометрах ми ввели. Тепер нам треба ввести мілі. Скільки буде сухопутні мілі в кілометрах. В такому випадку записуємо мілі. Зверніть увагу, коли ми вводимо мілі, дорівнюють кілометри поділити на одну цілу шістсот дев'ять тисячних, то ось тут треба поставити крапочку. Крапку в англійській клавіатурі можна натискати на маленькій клавіатурі або крапка стоїть на букві Ю. Що ж, тепер треба вивести результат на екран. Виводити результат на екран – це оператор print. Так, ми з вами ввели спочатку змінну кілометри, потім визначили мілі, скільки це буде мілі, кілометри ділимо. Чому ми ділимо на одну цілу шістдесят? Тому що ми одна міля – це одна ціла шістсот дев'ять тисячних кілометри. Надрукуємо print. Отже, ставимо, зберігаємо поки що цю програму, це вправа тридцять, файл, Save As, зберігаємо її в папку, пишемо вправа тридцять. Ви пам'ятаєте, що всі вправи на Python ми пишемо англійською мовою. Зберігаємо і починаємо виконувати Run, Run модули. Введіть відстань у кілометрах. Вводимо десять. Бачите, у нас кілометри зліваються, нам треба поставити перед лапками ще пробіл. Ставимо десять і використовуємо, що десять кілометрів, десять кілометрів дорівнює. І велике число, оскільки це міль. А нам треба, у умові сказано, треба записати три знака після коми. Що ж, повертаємось у програму. Ось тут треба нам поставити, щоб кілометри не злівались. Введіть відстань у кілометрах. І треба поставимо двокрапку і зробимо пробіл. Переходимо до програми, ставимо ось сюди перший рядочок кілометри Shift G в даному випадку і пробіл поставимо, щоб вони не злівались. Уведіть відстань у кілометрах. Ми вводимо десять, і тепер десять кілометрів, десять кілометрів складає стільки-то міль. Давайте ми ще поставимо десять кілометрів, поставимо ось тут тире, щоб воно більш ось так поставимо. десять кілометрів – це стільки-то буде міль. Але ж нам треба ось тут поставити, округлити. Щоб округлити, нам треба ввести нову змінь round. Зверніть увагу, нам треба print, написати десять кілометрів, тире буде міль, і три знака після коми. Буде, наприклад, скільки там одна ціла шість десятих міль. Давайте знову перевіримо цю програму. Спочатку зберігаємо save, можна вже писати, тому що програма існує. Тепер run, модули. Введіть відстань у кілометрах, ми вводимо десять кілометрів. Дивіться, ось тепер у нас є і двокрапка, і проміжок. Ми натискаємо Enter. Так, подивіться, ми ввели відстань у кілометрах, тут у нас десять, десь десять кілометрах шість цілих двісті п'ятнадцять тисячних миль. Все вийшло. Тепер давайте повернемось до програми і виконаємо, введемо тепер не тільки мілі, не сухопутні мілі, нам ще треба ввести одну морську милю. Тоді беремо оце, копіюємо, щоб не писати декілька разів, і вставляємо. Тепер подивіться, тепер нам треба ще морська міля ввести. Давайте отут напишемо морська. Англійська клавіатура, зверніть увагу. І так, морська міля буде складати і ділимо на... Так, сюди ставимо, як і було, міля. Тут ми ставимо кілометри морської мілі, ділимо на одна ціла вісімсот п'ятдесят дві, одна ціла вісімсот п'ятдесят дві тисячних. Так, тепер нам треба оце з скопіювати і вставити на наступний рядок, щоб є великі мілі і ма-, і мала міля. Тому вмісто ось тут ми пишемо спочатку велика міля. Давайте поставимо велика міля. А велика міля складає дванадцять тисяч п'ятдесят сім метрів. Тому нам треба розділити на два, на тисячу. Буде дванадцять цілих. Вмісто цього ми ставимо дванадцять цілих, морська велика міля, дванадцять цілих, ставимо крапочку нуль п'ятдесят сім. Наступна у нас є ще мала міля. Опускаємося нижче і можемо вставляємо, але тут треба поставити мала міля. Мала міля, і для того, щоб порахувати малу мілю в кілометрах, нам треба ось тут поставити значення вісім цілих дев'ятсот п'ятдесят шість тисячних. І тепер, так як ми ввели ще три змінні, нам треба print написати точно так же ще три. Тому ми копіюємо ось тут цей рядочок. Можна дивитися Edit. І ось тут copy, контрол-С, а потім вставляємо контрол-В, paste. Вставляємо сюди декілька, ще три print. І так, у нас мілі чотири, значить і print повинно бути чотири. В десяти кілометрах вводимо, буде мілі три, не міля, а ввести його значення. Спочатку морську треба ввести, копіюємо морську і вставляємо ось сюди на друге місце. Вмісто мілі ми вводимо морську мілю. Вставляємо. Морська, тепер треба велику мілю копіювати і вставити в третій рядок. І наступна це мала міля, морська міля, яка існувала в Україні. Копіюємо і ось сюди вмісто мілі вставляємо. Зберігаємо цю вправу, тобто зберігаємо те, що ми додали. Файл Save тепер можна записати, Run, Run модуле. Виходимо на виконання. Введіть відстань у кілометрах. У нас треба за умову десять кілометрів ввести. Enter натискаємо, у десяти кілометрах шість цілих двісті п'ятнадцять миль, у десяти кілометрах знову п'ять цілих чотири десятих метра, в десяти кілометрах вісімсот двадцять дев'ять миль і одна ціла сто сімнадцять тисячних миль. Тут можна ще уточнити, що в десяти кілометрів, тобто сухопутні треба, мала Україна, сухопутна миля, морська миля, і ось таким чином миль можна морський більш-менш уточ-, уточнити, що ми перше брали. Сухопутна миля шістсот дванадцять, ось тут треба сухопутних миль. Давайте це налаштуємо. Ось тут сухопутних миль. Виходимо на українську мову і ще дописуємо сухопутних миль.
Далі у нас морська миля, мор стоїть, морських миль. Тоді пишемо морських миль. Це буде у нас п'ять цілих чотири десятих морських миль. Наступне це була велика та мала милі. І останнє це було у нас третє, а в третій ми, дивіться, мала одна ціла сто сімнадцять малих миль. Малих миль. Все, отак ми тепер давайте зберігаємо цей файл і перевіримо, що у нас вийде. Знову беремо десять, вводимо, і нам Python сухопутних миль, морських миль, великих миль і малих миль. Все, все у нас вийшло. Що ж, вправу тридцять виконано.